Гурт «Kalush Orchestra» вкотре довів, що музика сильніша за будь-які перешкоди. Концерт у Кам'янському, який відбувся 27 березня в Палаці культури «Хімік», став справжнім вибухом емоцій. Люди співали, танцювали, насолоджувалися кожною хвилиною виступу. І навіть повітряна тривога не змогла зупинити цей драйв. Замість паніки зал наповнився єдністю та підтримкою. Український дух, що лунав зі сцени, вкотре підтвердив: музика об'єднує, надихає і не знає страху. Все почалось з Євробачення у 2022 році. Гурт «Калуш» зазвучав на весь світ, заявивши, що Україна живе, Україна бореться за свою свободу. І хіт «Стефанія», написаний мамі фронтмена, закарбувався в серцях всіх українців.
Ну, життя змінилося після повномасштабного вторгнення. І от це якраз було на фоні того, що і Євробачення, і це якраз в один момент, тому більше життя змінилося після війни. Ми просто їхали і знали, що у нас є ціль розказати про Україну, показати нашу культуру, нашу музику. Раді, що людям сподобалось те, що ми робимо. І так як в нас стало багато концертів, нам виходить збирати і допомагати нашим військовим.
Повернемось до концерту. Перед початком в фоє продавали мерч гурту. Найпопулярнішим товаром була рожева панамка. Пройшовши в зал, побачили знайомі обличчя. Це були ті переможці розіграшу МІС ТБ, підписники нашого телеграм-каналу, які нещодавно виграли квитки.
А ми знаходимося на концерті гурту «Калуш», і ми знайшли тих переможців, які ми нещодавно вручили квиточки на концерт. Які сподівання від концерту?
Ми сподіваємося дуже, що буде багато емоцій, що концерт дасть нам енергію, драйв і інше. Так.
Щомиті в залі все менше порожніх місць. Люди були щасливими, хтось в очікуванні наспівував собі деякі пісні гурту, а хтось із тремтінням тримав намальований плакат.
Загалом шквал емоцій. Хочеться, тому що ми цього концерту чекаємо більше року. Ми купили квитки ще 24 січня 24 року. Таких, як і вони, на нашій українській сцені більше немає нікого.
Та ви що, круто! В Києві то так.
На Євробаченні.
О, є людина, яка дивиться Євробачення.
Ну, я один раз смотрела.
Яка там була пісня?
Стефанія вроде.
Білети куплені в апрелі. <laughs> Ждали. В апрелі ждали, в октябрі концерт перенесли. Зараз надежда на саме лучше, що все буде клас. Подивилися відео вчора з виступлення в Дніпрі. Все дуже понравилось, ждемо не меншого.
Я думаю, він буде дуже шикарний.
Які найлюбленіші пісні?
Додому.
А Стефанія?
Ну, додому краще.
Ось довгоочікувана мить. На сцену винесли килим, і один із учасників гурту, взявши мікрофон, підігрівав зал діалогом. Ніхто не міг подумати, що шоу вже почалось. Далі зі сцени лунали хіти гурту: «Стефанія», «Додому», «Файна», «Давай на чистоту». І тут повітряна тривога. Організатори зупинили концерт. Кам'янчан не залякати, і тому один із глядачів показав свої сталеві м'язи. Не пройшло й 10 хвилин, як вирішили продовжувати концерт. Після невеличкої перерви зі сцени Палацу культури «Хімік» знову лунали пісні. А ще на концерті збирали кошти на допомогу ЗСУ. Співаки зробили це особливо. Хто найбільше задонатить коштів, заспіває пісню разом на сцені. Наприкінці концерту вже традиційно для Кам'янського співали на біс. І це була пісня «Давай на чистоту». Головною метою туру є збір грошей на допомогу Збройних сил України та підтримка українців. Адже всім зараз важко.
Ми збираємо на машини для Калуської бригади. За весь від початку повномасштабного вторгнення зібрали більше ніж 80 мільйонів гривень для України. Ну і там на різне, от, наприклад, людям не було пити води в Херсоні в лікарні, то ми зібрали на водоочисні споруди. І так потрохи їздимо, збираємо, кожен концерт не обходиться без зборів. Наші <laughs> українські люди – це прям сила. Я дивуюся з кожним днем, як вони стають, тримаються, йдуть вперед, ніколи не здаються.